Основну частину свого виступу я хочу присвятити хлопцям, які зараз сидять в тюрмах. Шановні колеги, я вас попрошу секунду уваги, щоб ви почули мене. Я не хочу впусту говорити. Слава, секунду. Зараз тюрми Маріуполя, Красноармійська, Курахово, Сєвєродонецька переповнені українськими добровольцями. Туди їх запроторили судді, які колись кричали на вірність Д Н Р і Л Н Р, а потім вони вернулися вже на Україну. Шановні колеги, це наша з вами відповідальність. Ми зараз тут сидимо в залі, хтось тут не сидить, бо плював на цю Верховну Раду і на народ. Але ми повинні прийняти політичне рішення і звільнити цих всіх хлопців за допомогою законопроекту, який їх всіх амністує. А в кращому випадку нічого амністувати не треба, бо вони ні в чому не винні. Тому я дуже прошу вас долучитися до таких ініціатив, брати участь в судових засіданнях, брати на поруки хлопців і витягувати їх з СІЗО, бо вони сидять там ні за що. Вони сидять за те, що вони захищали Україну. Дякую вам всім, дякую за увагу і слава героям АТО, слава Україні!